Про розбійний напад на відділення пошти у селищі Квасилів вчора, 22 травня, близько 14 години повідомила керівниця. Отримавши від потерпілої 41-річної місцевої жительки детальний опис зловмисника, патрульні менш ніж за годину у Рівному на вулиці Чорновола зупинили маршрутне таксі, на якому після скоєного злочину він втік. Оперативники встановили, що того дня 45-річний мешканець села Корнин близько 11:30 уперше увійшов до відділення, однак у приміщенні були відвідувачі, а працівниця збиралася на обідню перерву, тож орієнтовно через 2 години він повернувся знову та, погрожуючи ножем, зв'язав липкою стрічкою 41-річну жінку та забрав із каси майже 10 тисяч гривень. Крім того, зловмисник узяв телефон потерпілої та з її кредитної картки перерахував на свій банківський рахунок 10 тисяч гривень. Медики обстежили жінку. На щастя, госпіталізації вона не потребувала. Правоохоронці вилучили у нападника награбовані кошти, а з місця скоєння злочину – необхідну слідову інформацію. 45-річного жителя села Корнин затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Слідчий за погодження процесуального прокурора повідомив нападнику про підозру.